Доброго дня! Ви ще дивите інформаційно-аналітичний тижневик, Але є одне але, скорочено АЄОА. Я його ведучий Майкл Щур. Сьогодні ми вам розповімо про основні події за останній тиждень, ну може за два. Подвійний мітинг. Він мав пройти мирно й тихо, але є одне але. З'явився бронетранспортер. Міністр внутрішніх справ вважає, що його привіз опозиціонер Турчинов. Він їхав у машині, яка супроводжувала бронемашину.
А з вулиці Інститутської до перехрестя з вулицею Хрещатик під'їхав Турчинов. Тобто була колона, яка рухалась. За цією колоною виїхав бронеавтомобіль, про який йде мова.
На бронемашині видко зайця і моркву. Виходить, що Турчинов хотів підколоти Яценюка? На думку міністра Захарченка, у Турчинова просто перфектне почуття гумору. Але подивіться лише на сайт, який ще донедавна мав пан Турчинов. У людини з таким сайтом від самого початку не може бути почуття гумору. Є лише одна фотографія, на якій він сміється. Ось вона. На цьому історія мітингу сі не скінчила. Через бронемашину сталася бійка, дісталося і журналістам. Того, хто на фотографіях бійки вийшов найліпше, зловили найшвидше. Ним сі виявив Вадим Тітушко, і його звинувачують у побитті і інших неприємних речах. Вадік також сі не забарив із відповіддю і записав відеозвернення до спільноти.
Я девушку как бы даже, я ее вообще не бил. Как бы просто рукой толкнул, вот так вот, чтобы не было никаких лишних движений. Вот. Я лично сам видел, как эта барышня просто спотыкнулась и упала. И мы с ребятами как бы подбежали, просто отступили ее, чтобы ее как бы масса людей не затоптали. Это было действительно так. Просто в чем нас обвиняют, я не могу понять. Может, вы мне ответите на этот вопрос?
Вадік, я отвечу. Тебе не звинувачують. Ти неправильно зрозумів. Тебе хочуть нагородити. Ти ж спортсмен, отримував медалі. Так от тобі хочуть дати ще одну. Бо ти, Вадіку, є чемпіон України з пі... Ви теж почули просто пік? Я не казав пік, точніше, тільки що я сказав пік, але перед тим я сказав, що Вадік чемпіон України з пік. На кінець мітингу бронетранспортер, який поламав увесь мирний мітинг, виглядав отак.
А тепер підсумуємо хронологію подій у день мітингу, як е, виглядало то все за правдиву і єдину версію Міністерства внутрішніх справ. Опозиціонери привозять бронемашину, блокують її, б'ють своїх же бойовиків, які намагаються бронемашину захистити, дають тумаків екіпажу бронемашини. Пане міністре, ваша логіка за... Я сказав просто залізна. Чергових депутатів злапали на тому, що вони голосують не за себе. І опозиція, і більшість, усі. Їм показали фотокартки, де видно, як вони порушують закон, конституцію і всі інші домовленості.
В жизни я не посмелю нажимать чужую кнопку. А если нажму, то вы не увидите.
Ви бачили? Вони так всі поводять, ніби все нормально. Так само вони би реагували, якби їх злапали на чомусь іншому горячому, і нічого без того їм не було. Ну дивіться, наприклад, так. Ось фотографія, на якій видно, як ви колупаєтеся своїми пальцями у носі Олега Тягнибока проти його волі.
Ну, я вам скажу так, що е, він поряд стояв.
Але ж пальці ваші.
Ні, ну то мій палець, я нічого не маю права.
Ми сфотографували, як ви ще обнімаєте і гуляєте з Борисом Апрелем.
Це помилкова фотографія. Ну, люди виходять, вибачте, перекурити. Я весь час піднімався, піднімався, потім змістився.
На цих фотографіях видко, як ваші однопартійці влаштовують групове зґвалтування снопа пшениці, а на тій навіть описати важко, що сі відбуває.
Я вам дякую, що ви мені показали от особливості оцю фотокартку. Це принципова позиція. Перший раз попередження, другий раз вилетить з фракції.
Я ж казав. Ну, хай буде голосують. А що депутати пишуть? Пані Ірина Бережна написала закон, за яким одинокі татусі тепер отримують квартиру швидше і легше.
Коли е, будують нове житло, там завжди передбачен певний відсоток на соціально-економічні потреби. Ось саме з цього резервного фонду мають бути забезпечені ці квартири.
От молодець. Так і хочеться сказати. Але є одне але.
Скільки саме квартир у цьому резервному фонді, Бережна не знає. Скільки людей стоять у черзі за безкоштовними квартирами, теж.
Всі ці питання вам треба адресувати органам місцевого самоврядування. Ми, народні депутати, цим не займаємось.
Це унікальна відповідь, бо це відповідь на будь-яке запитання. І тепер всі інтерв'ю з пані Бережною виглядатимуть приблизно отак. Пані Ірино, як ви взагалі готували цей законопроект? Ви ж не знаєте ні відсотків, ні кількості квартир.
Всі ці питання вам треба адресувати органам місцевого самоврядування. Ми, народні депутати, цим не займаємось.
Чим ви взагалі займаєтесь у тому парламенті?
Всі ці питання вам треба адресувати органам місцевого самоврядування.
Ви взагалі чуєте, що я вас питаю?
Ми, народні депутати, цим не займаємось.
На це хочеться сказати тільки одне.
А ви взагалі в тверезому стані?
Я вообще прохожий.
Хоча Бережна і тут би сказала у своєму стилі.
А ви взагалі в тверезому стані?
Всі ці питання вам треба адресувати органам місцевого самоврядування.
І до інших подій. У Києві ремонтують поштову площу, але з відкриттям трохи ще запізнюють.
Тунель до спорудження Т Р Ц ось в цьому місці навіть не приступали. Заважав газопровід, який один із можновладців проклав до себе в будинок через Дніпро на Труханів острів. Розуміючи це, відкриття площі чиновники перенесли.
Стоп, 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 стоп. Е, хтось проклав під поштову площу і через всю річку до себе в хату газопровід, і ніхто про то не знав? Пів Києва стоїть в корках, пів Києва ще матюкає на зруйновану площу, чоловік із сто запізнюючи з роботою, минули всі строки, умерли всі дедлайни, а вони нікому не сказали, що проклали газ до себе в хату? Я знаю, що то виріжуть, я знаю, що то виріжуть, але я все одно скажу. Ну і до новин культури. Як правильно вийти заміж, радить Діва Монро.
Закурить, ну так, не в тягу, облизнуть губы и переложить ногу на ногу. Желательно нижнее белье не надевать. Мужчина ваш.
Діва Монро? Діва? Так і всі хочуть спитати, ви діва, бо ви досі не займана, не займаний. Ні, чи Монро то воно? Ну і до хороших новин. На Євробаченні Росія поставила українці Златі Огнєвіч один бал. І ми зайняли третє місце. Але є одне але. Росія зайняла п'яте. Неофіційно російські чиновники коментують це так. Ви у нас не добрали газа, ми вам не додали балів. Ви дивилися інформаційно-аналітичний тижневик, але є одне але, скорочено АЄОА. Мене звати Майкл Щур. До наступної зустрічі наступного тижня.